Привіт усім моїм глядачам! Ви на каналі Svetlana Kiev-Milano і ви в мене на кухні. З однієї капустини зробила уже квашену капусту і вам уже зняла таке відео і показувала. А іншу капустину вирішила замаринувати. Це буде капуста маринована пелюстка. Нікого не вчу, я впевнена, що кожна хазяєчка знає цей рецепт і вміє робити цю капусту. Просто ділюсь своїм життям, своїми подіями. Отже, у мене тут капустина на кіло 600 була вона. Ну, я вирізала, можливо, там 1,5 кілограма зараз. Так, тут два отаких, можна сказати, середніх, вони не дуже маленькі, два бурячки. Нарізала їх так, довільно. Ви можете як хочете їх різати також. Капусту також, ось дивіться, як я порізала, зараз покажу. Ну, ось так от від кочеришки, ось такі от, ось такої товщини приблизно такі от дольки, да, нарізала, ось і видно їх так. Одна морквина велика і доволі чимало часнику. Я його порізала, щоб він краще віддавав аромат. Овочі я зараз додам сюди прямо в кастрюлю до капусти. От, і зараз у мене буде готовий маринад. Я вже поставила воду. Я туди додам сіль, цукор, оцет, лавровий лист, чорний перець горошком і духмяний перець горошком. Скільки солі, цукру і оцету, в які пропорції, ну, якщо комусь цікаво, то напишу під відео в описі. Це якщо мене дивляться якісь молоді хазяєчки або ж ті, які ні разу не робили цю капусту. Отже, маринад у мене кипить. І, по-моєму, я забула сказати, що я також в маринад додаю олію. Це соняшникова олія. Саме тому я і включилася зараз, <laughs> тому що я забула сказати про олію. Так, зараз треба, щоб воно трошечки прокипіло. Так, робимо менший вогонь, тому що заливаємо оцет. Так. Тепер оцет не повинен кипіти, тому що там уже і олія, і оцет. Я це все виключаю. Отже, буквально киплячим маринадом заливаю капусту. Так, друзі, треба дивитися завжди туди, де я роблю, а не в камеру, <laughs> щоб не обпектися. Так, все, тому що Просто кипляче все. Так, дуже сподіваюся, що мені вистачить цього маринаду, тому що оце у мене велика 5-літрова кастрюля. Так. Ага, вистачає. Добренько. Я вже бачу, що вистачає і навіть залишиться. І тут уже можна і рукою собі допомогти, прямо із кастрюлечки. Кастрюлю тримаю за ручку, хоча, в принципі, і ризикую. Все. Так. Ось така от буде маринуватися капусточка. Вона буде червона, ви це знаєте. От, вона буде готова, звісно, що не сьогодні і навіть не завтра. Я так думаю, що десь вона буде готова у мене на третій-п'ятий день. Це залежить від температури кімнати. А в мене прохолодно. Коли вона буде готова, промаринується, я потім її перенесу в холодильник. Друзі, дивіться, хочу вам показати. Капусточка маринована вже готова. І сьогодні третій день. Дивіться, як вона красиво промаринувалася, який колір у неї. В принципі, я вже її вчора їла увечері. Зараз хочу вам показати. Бурячки я також їм і моркву також. Тому я і так і нарізала саме кусочками, шматочками, не шинкувала. На терку не натирала, хотіла сказати. Так, ось така от. О, якраз і відділився кусочок. Зараз буду їсти при вас, хоча я вже вчора її пробувала увечері. Друзі, дуже смачно, дуже, дуже збалансовано. Саме за таким маринадом я, до речі, робила вперше. Тобто я додала трохи менше оцету і трошечки більше цукру. І вона вийшла така ніжна, така, знаєте, така кисло-солоденька трошки. Ну і солі також в міру. Тобто вона не кисла, не кисла, просто дуже-дуже ніжна.
Зараз буду готувати обід. У мене на обід будуть котлетки. Ну, я не буду показувати вам це, як я роблю. Я думаю, що всі вміють робити котлетки. Можливо, потім просто покажу готовий результат. Усім, хто їсть, смачного, робіть таку капусточку. Робіть взимку, тому що це така смакота.
And over there, I think his name is Henry Breda. He had some cats, but there are some people there. But his sister.
Боже, дивіться, друзі, знову цвіте ця сакура. Дивіться, вона цвіте. І ще одне деревце дуже рясно. Ось воно. Дивіться. Боже мій, дивіться, як вона зацвіла. Оце ж тут, де я вам показувала ось український прапор. І ось вона сьогодні. Це просто щось неймовірно. Таке красунечко їх так освітило красиво, бачите? Тут ще два деревця, тут їх же ж раніше 4 цвіло. А, цвіте також, тільки воно просто не на сонці. Дивіться, не освітлене сонечком, але тут менше трошки квіточок. Вони такі мілкі, такі дрібні. І це теж, дивіться. І це теж цвіте. От. Але ось це краще видно, бо воно сонечком якраз осяяне. І ось це. Знову ж таки, другий рік. І таке ж було в минулому році, вона в грудні починала цвісти. Вони, вірніше, ці 4 деревця, вони цвітуть ще починаючи з грудня минулого року, чомусь узимку. Тобто вони цвіли і в грудні, і в січні, і в лютому. Не пам'ятаю, чи в березні я знімала, потім у квітні вони знов зацвіли. Тобто кожного місяця ось так рясно цвітуть ці деревця. І ось у цьому році та ж сама ситуація повторилася.